Ще одна задача на магнітні взаємодії, на взаємодію заряда і магнітного поля. З області простору, де магнітного поля немає, в область простору, де є однорідне магнітне поле з індукцією одна сота Тесла, влітає протон. Вектор швидкості протона перпендикулярний силовим лініям поля. Скільки часу протон буде знаходитись в магнітному полі? Ось така задача. Кожна задача з фізики починається з її умови. В даній задачі мова йдеться про рух зарядженої частинки, адже протон – це заряджена частинка, заряд протона додатній, тобто позитивний і дорівнює одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулони. Так само, як заряд електрона, тільки заряд електрона від'ємний, а протона додатній. Значить, і цей протон рухається в магнітному полі, причому відомо, що він попадає в магнітне поле з тої частки простору, де магнітного поля немає. Ось. Е, ну, як звісно, на заряджену частинку в магнітному полі діє сила Лоренца, яка е, заставляє рухатись частинку, заряд, е, по колу. Ну і в задачі е, питається, скільки часу протон буде знаходитись в магнітному полі. Оце питання не дуже зрозуміле, тому корисно завжди зробити, я так називаю, мультик до задачі або такий схематичний малюнок. Давайте попробуємо цей малюнок відобразити. Ну, щоб не використовувати все місце, то покажемо ось це в нас область простору, де нема магнітного поля. І тут рухається протон, рухається, рухається, рухається. І ось у нас по, починається е, область простору, де є магнітне поле з індукцією Б. Нехай у нас е, магнітне поле е, має, е, воно однородне за умови задачі, але напрям індукції магнітної Б направлений від нас. Тому ось ці хрестики, це поле направлене від нас. Протон має додатній заряд, тому, використовуючи правило лівої руки, легко помітити, що як тільки протон попаде в магнітне поле, на нього відразу починає діяти сила Ампер, сила Лоренца. Під дією сили Лоренца, так як частинка, як наш протон влітає перпендикулярно силовим лініям, він починає рухатись по колу, і центр кола якраз знаходиться ось на цій лінії, тому що сила Лоренца надає протону доцентрове прискорення, а доцентрове прискорення направлене до центру кола. Тобто центр кола десь знаходиться на цій прямій. Тому можна зобразити траєкторію руха протону в цьому магнітному полі.
Ну і тепер стає зрозумілим умови задачі. У нас за, за рахунок такої, такої дії магнітного поля у нас протон не буде рухатись завжди в магнітному полі, а буде вилітати з нього. Ну і ми бачимо, що вилетить він рівно через половину періоду руху по цьому колу. І тепер ми можемо приступати до розв'язку цієї задачі. Кожна задача з фізики, після того, коли зрозуміла її умова, треба тепер згадати, які закони, поняття фізики можна застосовувати для цієї фізики, що тут описується. Коли мова йде про рух заряду в магнітному полі, то треба пам'ятати, що на цей заряд діє сила Лоренца, яка надає йому доцентрове прискорення. І записати це можна ось так. Ну, рівняння один – це другий закон Ньютона. Сила Лоренца дорівнює добутку маси на прискорення. Ну, а далі розписується сила Лоренца, розписується доцентрове прискорення. Ну, а так як треба знайти час, то помітимо, що час зв'язаний з швидкістю. Коли тіло рухається по колу, то легко ввести поняття періода. А по малюнку видно, що наш протон в магнітному полі буде знаходитись рівно пів періоду. Тому після нескладних математичних перетворень ми отримуємо відповідь до задачі. Ну, ось така відповідь, де М – це маса протона, яку беремо із таблиці, а Q – заряд протона, який беремо із таблиці, ну а Пі – це теж число, яке береться із таблиці.